Здоровенькі були. Вигнали ми сьогодні наших каченяток, я перший раз на потічок. Вони перестрашені, залізли в траву, проходжу, нема, думаю, де ділися качки? А у нас тут трави по пояс, по пасовиську. Якби не ці крякалки, то я б їх так і ніколи не знайшов. А вони собі забилися в траву і там щось собі шукали. Не привикли їсти от метеликів, кажу, метелики, якісь мушки, бачите, мускусні качки, вони все ж таки хижаки полюють на всякі комарики і мушки. І сьогодні я виганяю, а наш руанчик, дівчинка, правда, крякає вона не так, як звичайна, трошки по-інакшому. Але все ж таки це є дівчинка. Це чорна дівчинка, але вона з пеленок показувала, що вона дівчинка, це ще не було так чути, а вже аж сьогодні я почув. І солдатик вон наш такий, який стоїть рівно, це все ж таки буде хлопчик. Він шепелявить, не крякає голосно. А ця вже так підкрякує собі непогано. То нам тоді прийдеться шукати її хлопчика, ну і можливо ще одну дівчинку, щоб їх було двоє. Або одного хлопчика пошукаємо, побачимо, як будемо живі, здорові. Москусята наші опірюються, покупалися, треба буде їх вчити тепер на потічок, або хоча б виганяти зранку, щоб вони собі ходили там, погуляли, покупалися, по траві щось побродили, тому що вони вже тут травичку випасли. Молода не росте, дощів немає і не встигає вирости, тому що вони все з'їдають. Тато прополює буряк. Ось. І дає їм гичку буряка, або зараз є хопта багато, тож поки що з зеленню проблем немає, поки кабачки будуть, будемо триматися ми на зелені. Наносив їм води з потока. І хай тепер собі поживають. Підвіз їм меленого, тому що вже не було комбікорму, мене не було тут 2 тижні. Він вже був на закінченні, тато підварював їм гречку з пшеницею, але все ж таки до меленого комбікорму вони краще були призвичаїлися. Бачимо, що дівчаток у нас тут 1, 2, 3, 4. Та ні, буде і хлопців, і дівчаток. Оці дві дівчинки, що на передньому плані, зараз вони такі гарні будуть. Оця непогана така красунька росте, а решта так якби хлопці, дівчат не дуже густо буде у нас по качках. Так, побігли далі.
А тут наші середущі. Мама їх лишила, пішла. Їм місяць, і мама лишила, напевно, буде нестися, тому що вона вже вистрибувала. Я коли її доганяв лопати, вона сідала, не втікала, тобто селезня хотіла, і ми її випустили вже до нашого селезня, хай вона працює далі. Їдять вони зелень, зараз зелені досталь. Я казав, що качки ці дуже люблять траву. Ось политься город, буряки прополюються, будь-які тепер воно швидко росте там, на увазі всякі лопухи, буряни, і все дається каченятам, вони гарно все виїдають, тобто вони не перебірливі в харчуванні. Бачимо, що скоро в них будуть рости хвостики, пірячко, хвостики такі вже великі робляться. Одна в нас просто не знаю, чи задушилася, чи як, з 13 штук, що їх було, загинуло вже таке от велике в такому віці. Тато зранку відкриває, яка воно сидить, каже, щось посиніло, каже, напевно, чи придушили, чи як, ну поняття немає. Що сталося, а так вони в нас всі живі, здорові. Менших 6 ми вигнали теж їх. Зараз я вам покажу, куди ми переселили наших менших каченят. А тут наші менші, там де були наші троє гусенят, переселили ми їх сюди, тому що там клітці їм затісно, хай бігають собі тут. Зараз я почищу, де були гусенята, і будуть вони заходити в нас і ночувати на вільному вигулі. Вони трошки бояться, не знають, що з ними твориться, і тому ховаються. Так, ось такі то наші москусята. Їх 6, 5 великих, а одне шосте маленьке. В рості так і відстає, не знаю, що з ним, але невелико вони росту. Вони не знають, що з ними робиться, куди їм заходити. Зараз я йду почищу швиденько і навчу їх заходити в їхню нову хатку. Ось такі то наші качечки москусята, ваговики німецької селекції. Всім мирного, тихого, спокійного дня, любові і Божої благодаті.